Путін хоче створити коаліцію країн, щоб сформувати альтернативу НАТО. Це стверджує Американський інститут вивчення війни. Аналітики зазначають, що йдеться про країни, які мають історично теплі зв'язки із СРСР. І поглиблення відносин між Росією і Північною Кореєю може призвести до значного загострення в регіоні. Видання Bloomberg зазначає, що угода, яку підписали обидва диктатори із запевненням прийти на допомогу один одному в разі нападу, відновлює домовленості часів Холодної війни, коли Радянський Союз був головним спонсором Пхеньяна. Після розпаду СРСР благодійником став Китай, але покращення відносин між Кімом і Путіним може призвести до перегрупування. Аналітики зазначають, що цього не хоче Китай, оскільки посилення військової напруженості в регіоні означало б посилення присутності там США у партнерстві з Південною Кореєю та Японією. А ненавмисний конфлікт, заснований на прорахунках, потенційно може перерости в регіональну або навіть світову війну, зазначає видання.